Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'яте листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот восьми тисяч семисот двадцяти особин за добу – одна тисяча вісімдесят і поранено дев'ятсот двадцять шість тисяч сто шістдесят песиголовців за добу – три тисячі двісті сорок, танків – п'ять тисяч триста шістнадцять одиниць за добу, п'ятнадцять бойових броньованих машин – десять тисяч чотирнадцять одиниць за добу, вісімнадцять артилерійських систем – сім тисяч чотириста сімдесят п'ять одиниць за добу, тридцять шість реактивних систем залпового вогню – вісімсот сімдесят п'ять одиниць за добу, три засобів протиповітряної оборони – п'ятсот сімдесят сім одиниць за добу, п'ять літаків – триста двадцять дві одиниці, гелікоптерів – триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто три одиниці за добу, двадцять шість крилатих ракет – одна тисяча п'ятсот п'ятдесят сім одиниць за добу, одна кораблів катерів – двадцять одиниць, підводних човнів – одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят три одиниці за добу, тридцять дев'ять спеціальної техніки – одна тисяча п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!